Всім привіт! З вами іМПРЕШИН, і сьогодні ми поговоримо про те, як вимикати програми, щоб не висіли в фоновому режимі. І так, як ви, як ви бачите, у нас не як на Windows, не можна просто нажати на хрестик і просто вимкнути програму. Вона у вас висить на фоновому режимі, що у нас показує індикатор знизу, така точечка знизу, як ви бачите. Тому перший спосіб — це нажимаємо правою кнопкою і нажимаємо завершити. Це вимикає нашу програму повністю. Також є гаряча клавіша, це Command Q. Е, Нажимаємо Command Q, і програма також вимикається повністю. Також у нас є налаштування. Заходимо в Launchpad, системні параметри. Е, Тут у нас внизу є робочий стіл і док. І так, внизу е, у нас є перше налаштування, яке у вас буде вимкнене, е, показувати індикатор для відкритих програм. Воно у вас буде вимкнено, як у мене зараз тут нічого не показує. Якщо його ввімкнути, то у нас показує програму, це, наприклад, системні параметри, бачите, включено, і O B S, через яку я записую екран, також ввімкнений. Також у нас є така функція гарна, це закрити вікна в разі завершення роботи програми. Це якраз той момент, коли ви нажимаєте хрестик зверху, і програма вимикається. Вона у вас також буде дефолтно виключена, вимкнена, і ви повинні включити, як у мене. І тоді о, ваші програми, наприклад, там Final Cut Pro, як у мене стоїть. Тут у мене якийсь проект, і якщо він у нас включений, ми нажимаємо хрестик, і він вимикається. Але ця функція, на жаль, не працює зразу на всі програми. Наприклад, якщо ми ввімкнемо в Safari і з нього вийдемо, Safari не виходить повністю. Е, потрібно нажимати завершити. Так само з Finder, так само з Photoshop, наприклад. Але якщо Chrome, то з нього він виходить повністю. Або, наприклад, Telegram. Якщо ми виходимо, також нормально все виходить і той же самий O B S. Так що деякі програми працюють, деякі програми не працюють з цією функцією. Тому, <laughs> надіюсь, вам допомогла, допомогла ця інформація. Всім пока!